Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава героям, всім нашим воїнам, які захищають Україну, нашу неньку. І дійсно всіх вітаю. Сьогодні двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року Божого. І вже скоро рік, як почалась війна з нашими сусідами. І я вже майже півтора року не записував відео, не читав Біблію. От і я хочу попросити прощення. Це не прощена неділя, ще почалась. Скоро буде прощена з двадцять шостого лютого, двадцять сьомого. В понеділок починається піст великий. І до поста я хотів би відновити ці записи, читання Біблії, роздуми, можна їх назвати бесіди, так як Іван Златоуст трактував Біблію, Псалтир, Новий Заповіт толкував послання апостола Павла до римлян, Євангелія від Івана. Багато він розтолковував Біблію. Я дуже багато цього почитав. От, і хотів би з вами читати Новий Заповіт. І якщо взяти Біблію, браття і сестри, вона велика. Це наша православна Біблія, перевод святішого Філарета. Це перевод сімдесят, сімдесят сім книг, а є канонічна Біблія, там шістдесят шість книг. І от ми з вами читали півтора року назад, може вже й два роки назад, читали Битіє, Вихід, такі речі дуже хороші. І смисл нашого читання, щоб духовне наше життя більш було налажене, тому що фізично ми працюємо, фізично багато поганої інформації. <clears throat> Зараз дуже погано, багато поганої інформації. От, а нам треба духовна інформація і е, якби читання Слова Божого. Бо Бог є Слово, і Якщо ми читаємо Слово, ми з'єднуємося з Богом. І хочу сказати, що Біблія ділиться, Православна церква розділила Біблію на чотири книги. Є Новий заповіт і є Євангеліє. Таке тут чотири Євангелія: від Матфея, від Марка, від Луки і від Івана. Є апостол. Ну, у мене зараз апостола немає, він в храмі. І псалтир. От, і дуже так легко брати. Там Євангелію взяли, взяли, почитали апостол, взяли псалтир, почитали. І там вони ще розділені на кафизми, на ну, і легко читати. <clears throat> І от, якщо ми візьмемо автомобіль, в ньому є бензин або солярка, але в ньому є і акумулятор. І машина сама без заведеного двигуна, ну, якби железяка. І щоб її завести, треба бензин. Щоб завести, треба акумулятор. Так само і людина. Їй треба заряд такий. Заряд такий сходить від Духа Святого, від Бога живого. І от коли ми будемо читати Біблію, Новий Заповіт, ми будемо такий якби божественним струмом заряжені от, на кожен день. І я хотів би читати кожен день з началу посту. І ем, якщо взяти Євангелію, це якби проповідь Христа про покаяння для людей. Він ходив по, ну, родився, ходив три роки по Ізраїлю, проповідував, молився, виганяв бісів і учив своїх учеників, апостолів. Їх у нього було сімдесят, сто двадцять, там ми читали, що і п'ять тисяч ходили, п'ятнадцять тисяч ходили. Дуже багато було учеників, послідовників. І от коли читається Євангелія, Бог призиває до покаяння. І коли людина покаялась, навернулась до Бога, ходить в храм, потім вже читається апостол. Тобто послання святих апостолів до людини, до людей, які е, вже покаялись, які ходять у храм і яким треба мінятися. І от е, ми будемо читати е, послання святих апостолів, коли почнеться піст, можливо, і раніше. І <clears throat> сьогодні я хотів би почитати Євангелія від Марка, <clears throat> такий кусочок. Ісус же, воскреснувши вранці, в перший після суботи день, насамперед явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, щоб плакали й ридали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села. І ті, повернувшись, сповістили іншим, але й тим не повірили. Нарешті він явився самим одинадцятьом, коли вони возлежали на вечері, і дорікав їм за невір'я і жорстокосердність, що не повірили тим, які бачили його воскреслим. І сказав їм: ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангелія всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде осуджений. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення: іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм. Покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові. Це завдання нашої церкви – проповідувати Євангелія, і люди, які покаялися, щоб Бог їх звільняв від бісів, від залежностей, ну, те, що церква должна робити. От, щоб ми молилися за зцілення. Знаєте, сьогодні ми читали тільки що, що поклали руки, покладемо руки на хворих, вони зціляться. Це реально діє. І я це слово беру за зброю. І коли молюся за людину, яка хвора, кажу: Боже, Ти сказав в своєму слові, що такі будуть знамення. І я молюсь, щоб ця людина зцілилась. Зціли її. От. І е, ви, іменем моїм виганятимуть бісів, братимуть змій. І якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм. Е, ми молимось перед їдою, і якщо вона там отровлена, вона нейтралізується. Тобто, і молимось за недужих, і вони стають здорові. Далі пише: Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь допомагав їм і стверджував слово наступними знаменнями. Амінь. І от е, Господь научив апостолів, коли він вознісся на небо, через деякий час зійшов Дух Святий, ви знаєте, це Свята Тройця. Ну, Бог показався в Святій Тройці. І зійшов Дух Святий на апостолів. І вони пішли по всьому світу, проповідували, молились, виганяли бісів і говорили різними мовами. І по преданню ми знаємо, що по нашій землі проходив апостол Андрій. От він проповідував, молився, і він уже знав наші мови, де ми живемо. Крим, де Київ був, от, і проповідував. І от образувалась церква. Велика церква, українська, київська, Київська Русь. От. І <clears throat> потім ми знаємо, що е, то вже політика, захватили нашу церкву, потім хочуть захватити нашу територію, тобто нашу Україну. Але е, наша проповідь Євангелія е, зостається все одно нашим українцям. І от е, смисл, те, що я сьогодні говорю, що коли людина покаялась, навернулась до Бога, вона ходить в храм, вона ходить в церкву, молиться, але все одно в неї остаються проблеми. І от задача нас, священників, читати Слово Боже, роз'яснять, можливо, можливо, молитися, щоб дійсно людині відкрилось. І от я буду починати ці читання. Так що хай Бог благословить. Я хотів би помолитися за всіх друзів, от, за наших воїнів і за те слово, яке ми будемо читати, щоб воно дійсно міняло нас, людей. Господи, я славлю святе ім'я Твоє, просю, благослови всіх людей, віруючих нашої країни. Боже, дійсно дай їм покаяння в серце, дай покаяння тим, хто не вірить, Боже, президенту, владі, війську, Боже, дійсно, дай усім людям покаяння, відкрийся в повноті, Боже, також благослови всіх воїнів, які там воюють, укріпи їхній дух, Боже, укріпи їхню віру, дійсно, захисти їх, Боже, де б вони не були, Боже, давай мудрості воєначальникам, Господь, також благослови всіх е, воїнів, які в тилу, які учаться, Боже, благослови всіх нас, щоб дійсно ми молились за них, Боже, допоможи нам мінятися, Господь, цей важкий час, Боже, сходь Духом Святим на всіх нас, Боже, дійсно, всі проблеми ріши наші во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, це служіння, щоб дійсно ми читали це Слово, і воно відкривалось нам в духі і істині. А тобі за це все слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.